Слава Ісусу Христу! Вітаємо у нашому подкасті «Богослов'я тіла просто». Це подкаст, де ми занурюємося у правдиве розуміння тіла, його красу і мету і черпаємо з вільничого вчення Івана Павла II через розмову. Мене звати Оля, і ми говоримо з місіонером Валентином Клюковським. Подкаст має свою послідовність, тож якщо ви ще не слухали попередні епізоди подкасту, ми рекомендуємо повернутися до початку і прослухати їх для кращого розуміння того, про що ми говоритимемо.
І побачимо, зараз прочитав наступну цитату, як можна єднатися з Христом, власне, через страждання наші.
Послання до Колосян, розділ 1, вірш 24. Тепер я радію в стражданнях своїх за вас і доповнюю недостачу скорботи Христової в тілі своїм за тіло Його, що воно церква.
То перш за все треба сказати, що в стражданнях Христових нічого не бракує, та Він всіх відкупив, і його смерті на хресті вистачило для того, щоб всім дарувати це спасіння. Та? Але ми пам'ятаємо, що спасіння – це є даром, який ще треба прийняти. Бо подарувати нам можуть що завгодно, але від нас залежить, чи ми приймемо цей дар. То, власне, Павло каже, що він до спасіння докладається тим, що він допомагає людям прийняти страждання. Як він це робить? Бо тим, що свої страждання він жертвує. І це може робити кожен з нас. Якщо ви маєте якісь страждання, якийсь некомфорт, який в вашому житті з'явився проти вашої волі, який вам не подобається, і якого ви не можете уникнути, тобто ви цього не обрали, вам це не подобається і ви цього не можете змінити, то ви можете це пожертвувати Богові в якомусь намірі. Це трохи подібне до посту, коли людина обирає поститися в один день та обмежує собі їжу, і це робить за якусь інтенцію, в якомусь намірі. Та? І це є потрібно, ми вже говорили про те, який піст є важливий. Ще трохи більше поговоримо в наступному випуску.
І, власне, цим людина жертвує своїм комфортом і свої страждання вона жертвує в певному намірі. Свята Тереса з Лізьє навіть казала, що підняти голку з полу, якщо це робимо з любов'ю, може спасати душі. Та? То ми можемо жертвувати ці страждання, або навіть ще більше. Є така молитва посвячення дня, яку найкраще є казати зранку, де ми говоримо, що Господи, я жертвую Тобі всі радості, страждання, працю та молитву сьогоднішнього дня, з'єднуючи це з досконалою жертвою Твого Сина Ісуса Христа в Святої Месі та службі Божій за таку-то, таку-то інтенцію в такому-то, такому-то намірі. Та якщо в цей день не будете на службі, то ви можете цього не додавати, та але просто пам'ятати, що ми можемо з'єднуватись з Христом в тому, що і ми будемо жертвувати свої страждання, чи працю, чи навіть радощі, чи молитви заради того, щоб доєднатися до Його місії відкуплення світу. Бо Він захотів, щоб ми були би учасниками Його божественного життя. Так пише і апостол Петро в другому посланні своєму, перший розділ, четвертий вірш, каже, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Це він каже про обітниці Господні, та, що через них ми можемо стати учасниками Божої істоти. То, власне, Господь хоче, щоб ми були співпрацівниками з Ним, щоб мали частку в Його божественній істоті, і таким чином можемо жертвувати свої страждання через цю молитву посвячення дня, яку кажемо вранці, та можна додати, що це робимо через непорочне серце Марії, яка вже ми, як з'ясували, теж доклалася своїми стражданнями до відкуплення, коли з Христом разом страждала на Голгофі. І святий Іван від Хреста, вже говорили про нього, та він казав, що найбільшою перешкодою для нашого єднання з Господом, такого максимального, наскільки це можливо тут на землі, є, власне, наше нехотіння прийняти страждання. Яка цікава думка, та? Він каже, що через це душа не осягає висот, які могла би досягнути, та?
І, звісно, ми можемо цю єдність мати в небі, та небо і є про цю єдність. Але це було би, власне, через чистилище, якщо ми для цього не працювали тут на землі, та через свої страждання, через те, що їх сприймаємо, та. Але Господь, Він прагне з'єднатися з нами вже тут на землі. І маємо просто прийняти ці страждання і віднайти його в них, та, як казала Фаустина, що він найближче до нас в них. І ми вже бачимо, наскільки є великий потенціал єднальний, так скажемо, <laughs> цих страждань, якщо ми їх з'єднуємо зі стражданнями Христа. Та й взагалі, коли страждаєш і згадуєш про страждання Христа, то в мене, наприклад, всередині голос говорить таке: а ти виніс ще більше, та? Або ось що коштує любити іншу людину, та, коли я жертвую за когось ці страждання. Ну, так, загалом ми можемо зрозуміти Христа більше не так інтелектуально, як кожна людина може, але на досвіді, та. Тобто, коли самі це відчуваємо на своїй шкірі. Наступну цитату теж прошу почитати, це одна з моїх улюблених.
Клайв Стейпл Льюіс. Ми можемо ігнорувати навіть задоволення, але біль вимагає, щоб ми звернули на нього увагу. Бог шепоче до нас у наших задоволеннях, промовляє до нас у нашому сумлінні, але кричить до нас у наших болях. Це його мегафон, яким він пробуджує глухий світ.
Та людина дуже легко ігнорує Господа в приємнощах всяких, насолодах. Трохи важче, але все рівно може ігнорувати його в своєму сумлінні. І тоді Господь розуміє, що людина не чує. Це означає, що є небезпека того, що вона себе загубить таким чином. І він тоді використовує вже свій точно неулюблений, але вимушений план С, ані А, ані Б, а вже С, який є болем. Та? І людина, в якої стінки серця під таким тиском і навіть землетрусом, можна сказати, страждань, ці стінки, вони так трохи пошкоджені вже, десь можна бреш знайти, дірку, і через неї Господь може влити свою благодать, та? Але так до цього він не міг, бо людина не давала дозволу, та?
І таким чином Господь через такі маленькі землетруси та маленькі страждання, які вимусили людину власне відкритися на Господа, він може вилікувати щось, що є більшим та більшу рану всередині. І таким чином людина, хоча й терпить ці муки, але заради того, щоб позбутися більших мук. І, думаю, досить часто після того, як Господь виконав свою місію, та по тому, як до цього серця доторкнутися, досягнути його, то він потім і ці маленькі такі дірочки в цьому серці, через які він дійшов до людини, він теж вилікує. Ще один уривок прочитаємо.
Друге послання до Коринтян, розділ 1, вірші з 3 по 4. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всілякої, що в усякій скорботі Він нас потішає, що змогли потішати й ми тих, що в усякій скорботі знаходяться, тією потіхою, якою потішує Бог нас самих.
Отож, наше страждання не тільки нам на користь, але й іншим людям, бо завжди легше сприймати підтримку і співчуття людини, яка пройшла через те саме, порівняючи з людиною, яка не розуміє, як я страждаю, та на неї легше на таку людину відкритися і від неї отримати допомогу чи пораду і так далі. Таким чином, те, що ми страждали, нам допомагає любити інших, бо ми єднаємося з ними в їх стражданнях, бо розуміємо їх, та? Також наступну теж цитату прочитаю.
Тома Кемпійський. Часто ми не знаємо, що можемо витримати, але спокуса показує нам, хто ми є насправді. Спокуси і випробування вимірюють прогрес людини, роблять більш очевидним можливості для заслуг і чеснот.
Тут, певно, багато коментувати не буду. Достатньо красномовна цитата. І останнє, що хочу сказати, що дійсно треба приносити свої страждання в молитву, і там відбудеться трансформація. Бо людина, коли вона не молиться в своїх стражданнях, то і дійсно їй не є важко забутися в плані, що вона починає думати, що вона є одна, що її всі залишили, та вона забуває, що є Господь. Але коли вона молиться, вона згадує, що вона не є одна, що з нею є Бог. Якщо є Бог, то, певно, є й надія. Та? І що Людина дійсно може почати довіряти Богові, власне, тоді, коли страждає, бо собі вже не може довіряти, сама вже вона не під контролем. І як мій духівник часто радить, це є дуже гарна порада, що у стражданнях не треба питати, чому в Господа, бо таке питання, воно тільки більше болю викликає. Але, власне, треба мати іншу поставу і інше питання задавати. Треба казати Господеві, що Боже, я зараз не розумію Твоєї любові, але я прагну її зрозуміти, та чи міг би ти мені відкрити щось? І в такому випадку ми вже не шкодимо собі, не завдаємо болю собі, не звинувачуємо Бога, але просто визнаємо теж знов в покорі, що не ми є тими, хто все знає і все може, але їм є Господь, і що я дійсно не знаю, але визнаю, що Він це робить з якоюсь певною причиною. Останнє, про що сьогодні поговоримо, це є страждання інших людей, бо у багатьох виникає питання про людей, які страждають, так скажемо, невинні, не заслуговуючи на це, та чи це з народження, чи ще щось. І вони тоді не можуть зрозуміти Бога, власне, чому він це допустив. Та. І в Чорткові, коли служив, познайомився з парою та священник, його дружина. Її звати Марічка, вона служить в такому дому милосердя, не знаю, чи до сих пір служить. І вона багато працювала з дітьми, які мають різні хвороби, які стосуються розвитку та розуму і так далі, чи навіть фізичні хвороби помішані з тим та пов'язані. І вона в один день написала дуже гарний пост. Я відразу собі взяв його в курс, <laughs> ще в перший, бо він так, дуже пов'язаний з богослов'ям тіла, і він, власне, в певному сенсі відповідає на це питання важке таке. То краще від мене, звісно, прочитає Оля.
Мабуть, кожен, бачачи людину з особливостями, у глибині душі запитує: «Боже, чому ти не дав їй того, що дав більшості?» Знаю, що Бог не задумував хворіб, але якщо все ж допускає їх, то з якою метою?
На одній з таких служб я для себе зрозуміла, ці люди вчать по-справжньому любити. Любити як Бог. В нормі стосунки – це бартер, де ми обмінюємось допомогою, підтримкою, емоціями і так далі. Люди з відсталістю у розвитку часто не можуть цього дати. Вони потребують турботи, але взамін можуть дати лише вдячну усмішку і любов, деколи ще й зовсім зашифровану. Але насправді більшого й не треба. Спостерігаючи за мамою, яка любить свою неповносправну дитину, я бачу Бога, який любить мене, ту, в якої є ноги, але яка лінується їх використати для роботи, в якої є очі, але яка не бачить того, що він їй показує, має вуха, але не чує його голосу, має голос, але не говорить про важливе, має розум, але часто не хоче навантажувати його чимось більшим, ніж перегляд веселих відео, яка в залежності від настрою може бути безпідставно плакати, агресувати, бунтувати. Він любить мене і дарує мені себе, знаючи, що я нічого не можу дати взамін, адже все, що я маю, і так його. Перед Богом я набагато більш неповносправна і потребуюча опіки, адже, на відміну від цих дітей, ще й можу відрізати себе від нього. Біля дітей з особливостями з'являється маленька можливість подарувати Богові вдячність через любов до тих, які не зможуть її віддати. А крім цього, обов'язком людей є дбати про людей. Знаю, що Бог не відкинув їх, Він тримає їх найближче до свого серця, адже їхні чисті серця не вміють свідомо обирати зло і відмовлятися від нього. Також захоплююсь батьками, які хоч з острахом, але прийняли їх у своє життя, дозволили і допомагають їм жити так, як вони можуть. Найбільший успіх цього життя ніщо в порівнянні з тихим, саможертовним батьківством, яке найкраще виконує головне наше завдання – безкорисливо любити.
Навіть немає що додати. Це такий пост, який дуже в точку, дуже влучний, дуже такий правдивий, нагий, я би навіть сказав, бо людина так про себе говорить, наче без милосердя, <laughs> вправді залишається, та. Але я і сам колись з цими людьми, я, правда, з іншими неповносправними, мав нагоду працювати, але все рівно, то я розумію, про що вона говорить. Дійсно, хто працює з ними, завжди є таке питання, ну чому? Але з досвідом, згодом відповідь якась в кожного є. І мені особисто ця відповідь Марічки дуже подобається, їй за це дякую. Якщо, Марічка, слухаєш подкаст, то тобі великий привіт.
Ось. А на домашнє завдання, то, як я вже казав, книга Йова було би дуже гарно. Також є Плач Єремії. Це є книга в Біблії теж, в якої так багато страждань, і там вони описані дуже так жорстоко і так дуже без цензури, скажімо. Але Єремія, хоча і є в розпачу майже всю книгу, в кінці книги, вона коротенька, він переходить в молитву і в нього з'являється надія, хоча умови то не змінилися і все це стає тільки гірше. Також книга Сіраха, другий розділ для всіх тих, хто хоче служити чи готується до служіння, це є просто обов'язковий розділ. І вас заохочую побути тими, хто служить іншим, особливо тим, хто цього потребує найбільше, то побудьте волонтерами в якоїсь харитативної діяльності, та чи це є в лікарні, чи це є, може, в Сестер Милосердя, Матері Терези, та в Києві, знаю, точно вони є. Може, ще десь є, та. Але хто шукає, той знайде, де побути волонтером і тим, хто несе Божу любов. І те.
Дякую тобі, Валентине, за розмову.
З радістю.
До речі, в мене виникло таке питання. Знаємо часто, що святі, так, чи богопосвячені особи, вони умертвляють там так своє тіло, зокрема, там, наприклад, носять волосяницю для того, щоб завдати собі якихось фізичних страждань. А для чого вони це роблять і як це відрізняється, там, наприклад, від самоушкодження?
Від самоушкодження це відрізняється ціллю. Таким чином вони не хочуть якось втікати від проблеми і трансформувати свій внутрішній біль, але вони так створюють умови для того, щоб було що жертвувати, та? І особливо богопосвячені особи, які живуть контемплятивним життям, тобто це монастирі, які більш закриті є, які не є апостольськими, тобто вони менше служать людям так очевидно, тобто напряму, але служать молитвою і, власне, тим, що жертвують свої страждання.
То це подібне на піст, просто це вже не тільки відмова від їжі, але ще певні дискомфорти, які задають страждань, завдають страждань, і ці страждання можна жертвувати. Але зараз я не впевнений, чи всі з тих практик є дозволеними церквою. Точно знаю, що перед тим, як людина хоче таке практикувати, вона має спитати в свого духівника, і він має дати дозвіл, бо деякі з цього робили трохи ідола і ставали фанатичними в тому, наскільки вони собі шкодять, то до цього треба віднестися так з розумом, та підійти тверезо. І зараз, на жаль, немає якихось даних щодо практик, які дозволені, але маємо це порівняти з постом і бачити, що в цьому не є щось таке аж дуже погане. Крім випадків, коли людина так очевидно переходить межу того, що є розумним, так, то, певно, так би я відповів.
Дякую.
Та і, знову ж таки, діліться цим подкастом. Якщо будемо ділитися, то більше людей пізнає істину, пізнає нашу віру і наблизиться до спасіння, та тим самим поширюємо і любов до інших, показуємо
Угу.
турботу, і взагалі, може, хтось страждає, йому потрібно почути ці слова. То все, побачимось у Євхаристії.